І все-таки можна ту польську за три місяці вивчити чи ні? І яку магію треба застосовувати, щоб такий результат отримати? Тому що тільки магія, мені здається, тут спрацює, бо, звісно, ніхто польську за три місяці не прокинеться і не буде ідеально знати. Це просто фізично вимагає більше часу. Проте за три місяці ви можете отримати певний результат, коли ви зможете спілкуватися з поляками. А це вже інше питання, чи можна за три місяці дойти до рівня, коли ви можете комунікувати польською. Тут відповідь так. І сьогодні я вам розкажу, яким чином це можна зробити. Додатково, якщо ви додивитесь до кінця це відео, вас чекає приємний сюрприз, особливо це стосується тих, хто хотів проходити наше навчання. В цьому відео я б хотіла відповісти на питання, яке дуже часто ми отримуємо десь в Директі в Інстаграмі, коли на сайті люди запитують, як же виглядає навчання, як проходять уроки, щоб отримати ось такий результат, коли люди з нуля за три місяці, пройшовши курс, починають спілкуватися польською, мають можливість комунікувати польською. Тому я, можна сказати, запрошую вас на екскурсію всередину нашого процесу вивчення польської, так як навчаються наші студенти. Я вам покажу, як виглядає зсередини платформа, уроки. Також ви можете для себе зробити певні висновки, як підходити до цього процесу вивчення мови, щоб він був, перш за все, ефективний і не розтягувався надовго в часі. Спочатку нам треба зрозуміти, з чого складається наше вивчення польської мови, бо воно має такі свої окремі пункти-блоки, над якими ми працюємо. Перше – це сприйняття польської на слух і, відповідно, розуміння того, що ви чуєте. Друге – це читання і розуміння прочитаного тексту, це також письмо, коли ми вміємо писати польською, граматика, щоб це все грамотно було, а не набір слів, які ви вивчили. І, звісно, один з найважливіших пунктів, до якого ми всі тягнемось, це говоріння. І кожен з цих блоків, він насправді вимагає окремо роботи над собою. Це не є так, що ви вчите граматику і оп, ви зразу і говорити навчились, і писати, і прекрасно зі слуху розумієте. Воно працює поокремо, тобто поокремо ми це вчимо, а разом воно дає нам гарний результат. Перше, чим ми займемося, одне з найнеприємніших для учнів, принаймні для тих, хто ніколи не вчився в польській онлайн і має ще такі погані спогади зі школи, це граматика, тому що нам здається, що це жахливо нудно, і воно справді жахливо нудно, коли ми її вчимо чисто заради того, щоб вивчити правила і розбираємося заради правил. Проте в польський онлайн підхід зовсім інший. Граматику ми вчимо виключно для того, щоб Вміти говорити і виключно як конструктор речень. Ми підходимо до цього трошечки з іншого боку. І коли ви, наприклад, переглянете програму, зараз вона у вас з'явиться на екрані, ви помітите, що практично в кожному уроці ми десь зачіпаємо граматику. Ми це робимо для того, щоб від найпростіших речень протягом всього курсу ви вчились створювати все складніші і складніші. І для цього нам треба оцей конструктор, нам треба оцю базу, з якою ми будемо якраз наше говоріння розвивати. І давайте ми зайдемо в урок, я вам покажу, як виглядають е, саме відеоуроки, де я розповідаю і розбираю граматику. Це зовсім не те, що в підручниках, це без суперскладних таблиць, бо тому що тут ми просто буквально дуже по дрібних детальках розбираємо певні теми в кожному уроці, і я пояснюю, показую вам, як їх використовувати на практиці. Тобто все одно наша основна ціль в курсі навчити вас говорити, навчити вас створювати зі слів речення. Так само у вас є конспекти, до яких у вас залишається на постійно доступ, і ви їх можете використовувати в подальшому, щоб собі щось пригадати, нагадати. Але по факту ми завжди з граматикою, і вам просто нагадую, наголошую, щоб з граматикою працювати для практики. Тобто просто вчити правила, виключення заради правил, ми такого не робимо, не витрачаємо навіть свій час і е, зусилля. Також, якщо ви вже ту граматику вивчаєте, окрім того, що е, вам потрібно проговорювати, створювати речення, е, все-таки нам треба трошечки практики, щоб закріпити самі правила, як вони працюють в реальності. Ми для цього створили, ну, напевно, сотні інтерактивних завдань. До кожної теми, коли ви проходите відеоурок, у вас є багато різних завдань, щоб закріпити те, про що я говорила. І далі ми вже переходимо до більш практичної частини, коли ми слухаємо польську і вчимось її розуміти, коли ми читаємо польську і також вчимось розуміти прочитаний матеріал, ми використовуємо багато різноманітних відео, текстів, щоб ви мали реальний контакт з польською мовою. І останній, напевно, найважливіший пункт, який присутній в нашому навчанні, це, звісно, говоріння. Я про говоріння <laughs> говорю в кожному уроці, про те, що вам потрібно проговорювати абсолютно всі, всю інформацію, яку ви отримуєте. Але додатково, крім того, що ви самостійно це робите, ми, звісно, створили багато вправ на говоріння. По-перше, це вправи на переклад речень, коли ми проходимо якусь тему в уроці, і потім до цієї теми ми зразу вам створюємо багато речень, які треба перекласти. Ви їх перекладаєте, потім можете послухати вже аудіоперекладену версію.
Також в нас є вправи, коли ви записуєте аудіовідповіді викладачам, викладачі також їх слухають, перевіряють. І таким чином ви отримуєте практику в кожному уроці зі всіх сторін. Ви якби зі всіх сторін підходите до мови, і вам набагато легше і в той самий час цікавіше підходити до вивчення мови. Плюс я зараз створила дуже класний урок, особливо для тих, хто боїться говорити польською мовою, чи в кого нема напарника, з ким би можна було говорити польською мовою, особливо на, на початку, коли ви тільки починаєте вчити польську мову. Це урок про те, як використовувати штучний інтелект для цього. Всього лиш за, не знаю, скільки там коштує підписка на чат джі пі ті, не дуже багато. Ви можете отримати співбесідника з правильними промптами, з яким ви справді зможете тренувати свою розмовну польську, який вам буде в цьому допомагати. Також в цьому уроці я окремо підготувала ваші перші діалоги, які будуть проходити польською мовою, щоб ви могли з ними ознайомитись, потім проговорити їх з чатом. І тому, чим швидше ви почнете говорити, а перші розмови, вони не відбуваються одразу з поляками, вони зазвичай відбуваються вдома, чи то в нас в голові, чи ми з кимось говоримо, чи в випадку, якщо у вас немає співрозмовника, ви справді можете поговорити зі штучним інтелектом, він прекрасно з цим справляється. І, відповідно, чим швидше ті розмови відбудуться, тим легше вам буде в подальшому, і тим швидше ви подолаєте мовний бар'єр і страх говорити польською. Тому, друзі, я запрошую вас на навчання, яке починається от-от вже першого квітня. І так як я обіцяла подарунок, по-перше, це урок, про який я згадала, як починати говорити польською мовою, чисто практичний. І також я дарую вам бонус, який дає аж сто злотих знижки на курс, що починається першого квітня. Ці подарунки будуть доступні всього лише до третього квітня, відповідно, тільки до того набору, який зараз починається на початку квітня. Тому обов'язково користуйтесь, всю інформацію ви знайдете в описі відео. Переходьте, реєструйтесь і запрошую вас на справді ефективне навчання, щоб вже через три місяці ви могли спілкуватися польською, а далі її тільки розвивали. Тому ще раз посилання внизу. Я дякую, що додивились відео до кінця. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!